Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я висаджую перчик. Пам'ятаєте, як я вам показувала, носилася з ним туди-сюди, то примерз у мене трошки він. Але все одно, подивіться, яка в мене прекрасна розсада. Я вам говорила, треба віддати все в руки Божі і все буде добре. Подивіться, яка в мене тут е, зовсім такі вже перчини, що їх треба просто висаджувати. Що я зараз і роблю? Ось, бачите, у своїй тепличці я вже висадила половину цих. Ось в мене ще в такому горшку досаджую, зараз ще два штучки. У мене чогось не зійшов цей естрагон. Садила я його, хотіла, щоб він в мене ріс, ну, ще знайду я такі сімена, посажу їх, можливо, щось з самими сіменами не то, бо не може бути. Із цілої пачки в мене жодна насінинка не зійшла. То я так розумію, щось з цими сіменами. Бо, як бачите, в принципі, я все висіваю. У мене в теплиці тут клімат для розсади дуже добрий, і тепло, і земля підживлена, поливається. Тобто, ось тут, бачите, в мене ще дитячий садик підростає. Це все теж треба буде висаджувати на клумбочку. Ну, а з естрагоном щось в мене щось не те з цими сіменами. Так що зараз я ще ось сюди, в мене е, є місце, висаджу оцей перчик. Ще оці два штучки. А остальні перчики я буду висаджувати, я вже вам показувала, ми построїли новий город, короба нові, і цей перчик піде туди. Там буде перець. Ось бачите, яка вже в мене розсада, помідори будуть, е, баклажанчики теж переживала, щось думаю, е, люди жаліються, погано виходять. У мене повиходили невеличка розсада, але вона ще підросте. Час є, так що підросте і висаджу. Навіть ось ці білий айсберг так само бачу є. В рядочку щось є. Ми не дуже баклажани їмо, так що нам так на пару раз хватить. І он в мене вже тут кавуни. Далі у мене кавунчик, ну ці пізніше садила, може ще ж вийдуть. Єдине, що дивлюсь, в мене не дуже, якби капуста вся повискакувала, а ось у мене синя капусточка. Щось не бачу я її.
Ну, ще по, подивлюся. Ось начебто щось синеньке виходить. Ну, в общем, ще в мене сидить оця е, синя капуста. Так що хотіла похвалитися вам своєю розсадою перчика. Ось дивіться, вже тут посадила шість штучок біля свого щавлика. Тут в мене ще вирветься оцей салатик, бо зелень вже буде висаджуватися на вулиці. Хоча в мене, бачите, ще в теплиці і рукола, і шпінат, і ще он який буйний салатик в мене. Підростає базилік. Е, ну, базилік залишиться тут в теплиці, бо він такий в мене, не знаю, скільки я його садила, може підмерзнути, а ще вроді би якісь приморозки передають, не знаю. В общем, базилік сидітиме тут, в будь-якому случае. Підростає вже є розсада е, сельдерей, ось. Я його теж дуже люблю. На зелені коктейлі це саме найкраще. Він мені яблучком пахне. Так що е, висаджу теж в ґрунт, підросте. Так що показала вам всі знов свої секрети, показала вам розсаду. Надихаю вас на те, що не треба ні про що переживати, все буде. Ось дивіться, як я переживала за свій перець. І яка в мене прекрасна розсада. І ще в мене і там в горщику. Сусідка мені навіть ось отакий перчик дала. У мене там одненький і тут ще чотири. Ось розсада. Їй передали десь, не знаю, якісь із-за кордону. В общем, сказала мені Таня, сажай. Не знаю що, ну дуже сказали гарний, добрий перець. Так що навіть, бачите, якась у мене екзотика. Не знаю, звісно, що за екзотика, я його висаджу в теплиці. Бо така екзотика може на городі при жарі зараз уші повісити і все. Кінець тій екзотиці. Так що оцей перчик обов'язково висаджу в тепличці. Зараз знайду йому місце. А місце, мабуть, буде ось тут. Ось я вам хочу зразу ще показати. Е, хто слідкує за каналом, пам'ятаєте, ось тут в мене була купа оцих троянд, живців. Я не пам'ятаю вже, я вам показувала, тут, по-моєму, до тридцяти штук в мене сиділо. Але з них Тільки, ось дивіться, одна і вже майже цвіте. Бачите, з яким уже пуп'янком. І друга. Ну і третя в мене ось такий череночок. Я бачу, що він пнеться, хоче жити. Я його залишу в теплиці. Цей залишиться тут. А оці дві е, трояндочки я зараз викопаю і пересажу вже у свою клумбу. А тут буде перчик. Ось отой диковинний перчик, який мені дала сусідка. Він буде рости тут. І побачимо, що ж за така диковинка. Ну, все, мої дорогі, показала вам, розказала. Займаюся зараз уже висадкою потихеньку розсади. Все, що потрошку підростає. Зараз піде перчик в мене перший, бо вже його треба все-таки висаджувати. Ця розсада, вона вже проситься, просто проситься в землю. Ну, а там на підході вже і помідори будуть. Так, сажаю я самим простим способом. Викопую ямку, але сажаю е, два перчика разом, бо вони все-таки люблять, скільки я вже садила, то бачу, що люблять, щоб бути поближче один до одного, вони тоді краще е, запилюються. Так що в мене тут такий гарний ґрунт. Тут і перегной, і пісок, ви бачили, хто слідкує за каналом, я і золу, і тирсу сюди насипала. Ну і все, отак уже помаленьку витягую. Я його трошки пролила отут. Ну і все, отак собі посадила. Трошки прижала. Зараз іще водичкою полью. Да і все. Нічого, як то кажуть, не мудрую. Висадила, водички полила, налила, вірніше, потім полила, да і все. Я раніше садила тут ось два перчика, таких малесеньких-малесеньких, так вони і ростуть у мене. Полью. Так що у мене тут, бачите, в тепличці так все, і петрушка, і ще ось порей один залишився. Не побачила, як е, висаджувала. Так що всі вони тут подружаться і будуть разом рости. Так що все, всім пока-пока і до наступних моїх відео.